Якомога далі від війни, щоб із новими силами відновити виробництво та свою діяльність. Від початку повномасштабного вторгнення до Франківська релокувалися понад шістдесят підприємств і вже розпочали тут свою роботу. Ще шість суб'єктів господарювання отримали пропозиції переселитися і розглядають їх.
Виробництво, кабельна продукція, харчова продукція, косметика, виробництво зубної пасти, виробництво меблів, пошиття одягу, надання послуг, як і фінансові, бухгалтерські, дизайнерські, стоматполіклініка, лікувально-реабілітаційний центр. Також є, переїхали і клініки. Торгівля. Багато відкривається закладів торгівлі, магазини, перевозять магазини або відкривають вже безпосередньо навіть і тут, у місті Івано-Франківську. ай ті-сфера, дуже багато ай ті-компаній в нас зайшло.
Щоб пересвідчитися на власні очі, як живеться релокованому бізнесу на новому місці, щотижня ці підприємства відвідують місцеві чиновники та мер. Адже це, переконують, ще й нові можливості для тих, хто у пошуку роботи. Наразі, кажуть, у профільному управлінні мають більш як півтисячі актуальних вакансій.
На сьогоднішній день у нас є п'ятсот двадцять чотири вакансії, інформація по них постійно оновлюється в соціальних мережах. двадцять два суб'єкти господарювання підприємства подали сорок три вакансії, з них укомплектовано вісім, п'ять із внутрішньопереміщених осіб. Ну, нам потрібно розуміти, що до нас релоковуються підприємства, які мають специфіку виробництва, непритаманну місту Івано-Франківську. Крім того, на обліку перебуває тисяча п'ятсот вісімдесят чотири особи.
Разом з тим, нагадують у мерії, у місті успішно функціонує і спеціальна платформа Save Business Now, яка допомагає підприємцям облаштуватися на новому місці. Тут можна знайти відповіді на усі актуальні питання та запити і за потреби проконсультуватися із фахівцями. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.